Усім доброго дня! Це канал Сільська Господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду готувати такі дві простенькі страви, пісні. Це буде у мене бараболя відварена у лупині і потім засмажена. І такий простенький салатик. Він такий дуже-дуже смачненький і простенький, і дуже добре він якраз пісненький. Це з бурячка. І до нього буде йти цибулька, ну я вже буду робити в процесі і покажу. Ну от мені що потрібно для салату такого. Я взяла п'ять бурячків таких, ну такі середненькі. Потрібен чорний перець, сіль, оцет, олія, одна велика цибуля така і чесничок. Я взяла головку чесничку, тому що мені ще треба буде і до барабулі чесничка. Для барабулі мені теж потрібна. От я взяла барабулі, ну кожен бере скільки треба, йому вже дивиться по своєму розрахунку. Я взяла десь так п'ятнадцять-шістнадцять бараболь. Тепер треба олія до барабулі мені, чорний перець, сіль, паприка, цибуля і чесник. Я під описом напишу, скільки чого до салату, а скільки до барабулі, з чого я даю, додам. Ну от і все, що мені сьогодні потрібно для цього. Якщо цікаво, залишайтеся зі мною на каналі, будемо разом готувати такі дві страви. Простенькі і пісні, от, і смачненькі. Зараз я візьму, бурячок я вже помила і поставлю варити бурячок до готовності. Він звариться. Коли він звариться до готовності, я поставлю його, він остине, і я вже буду тоді робити салатик. А коли я почну робити салатик, я поставлю відварювати барабулю, ота, як і в лупині, як я і казала. Щоб я, коли барабуля вже буде готова, щоб був і салатик готовий. Ну що, йду ставити варитися бурячок, а далі вже буду продовжувати, буду показувати. Бурячок уже зварився, бачите, я почистила його, він уже готовий. І зараз буду натирати для салата. А тепер я, от, коли вже буду готувати салатик, я поставлю от барабульку, щоб барабулька відварилася. Так, щоб і салатик був готовий, і якраз би і барабулька готувалася. Ну що, йду ставити барабульку і далі буду. Барабулю я поставила вже варити і посолила її. Дівчатка, обов'язково посолила. Тепер покажу вам, оце я так натушила цибулю. Я так нарізала цибулю, ну, на чотири розрізала цибулю і отак такими соломкою, таким, так на велико я її порізала і протушила. Ну, дала десь грам, ну, сімдесят міліграм олії. Все. Оце вже в мене теж олія простила і готова для салату. Зараз буду натирати бурячок. Я беру на таку велику терку і от буду натирати.
Ну от, бачите, як натирається. Так, я візьму все-таки на руку і покажу. Отакий бурячок, такий натирається бурячок. Зараз натру і вже далі буду показувати. От бурячок я натерла вже на терку. І тепер буду я через чеснодавку. Взяла чотири зуб, зубчика чесника. Ну, зараз побачу, чи всі видавлю туди, чи, можливо, ще і не треба буде так багато. Це вже на свій смак кожен робить. От зараз видавлю через чеснодавку чесник і далі буду показувати. Ну, от чесничок я вже додала до бурячка. Я додала чотири зубчика чесника, а ви вже дивіться на свій смак. І от забула ще сказати, що мені потрібно сюди ще цукор. Але я в описі обов'язково напишу. І тепер буду цей салатик замішувати. Зараз чесничок отак. Тепер перчик чорний. Ну, теж даєте за смаком. Я так більш-менш дала. Пів чайної ложечки дала. Трошечки дам соли, потім ще попробую і дам. Ну, так, взяла десь, ну, можливо, пів чайної ложечки такої гарненької. Це в мене столова ложка. Так, вимішаю трошечки це. Тепер візьму оцет. Коли я зараз дам оцет, після, і додам тоді цукор. Я взяла таку столову ложку оцту. І ще десь так, ну, от столову ложку і чайну ложку, можна сказати, чи столову і половина. Це поки що. І додам сюди зараз десь так чайну ложечку цукру. Я набрала у столову ложку, чайну ложечку дала. Все. Я буду вимішувати. І тоді буду пробувати на сіль, на оцет, на цукор, на все оце, на, на смак свій буду його пробувати, як він буде, цей салатик мені на смак. Так гарненько зараз вимішаю його. Я салат уже вимішала гарненько. І ще скажу вам, що додала десь так, ну, не повну чайну ложечку оцету. Ще трошечки додала, як на мій смак, то ще треба було трошечки оцету. І тепер же, коли усі спеції я дала, все-все сюди дала, от тепер я додаю вже сюди от цибульку цю з олією.
Якщо вам буде показатися, що замало е, олії тут у салатикові помащений він, можна додати просто ще трошечки олії сюди. Отак. Шкрябаю, шкрябаю, як завжди. Бачите, отак. І теж гарненько зараз вимішаю з цибулькою, накрию його і хай він собі відстоюється. Поки я вже там барабулька відвариться, я засмажу барабульку, салатик якраз буде готовий. Бачите, який. У мене на каналі, дівчатка, хлопчики, є ще один салатик з червоного бурячка з грибами. То те, теж пісний салатик і дуже смачний. Якщо бажаєте, зайдіть до мене на канал, знайдете таке відео, салат з червоного буряка із грибами, то дуже-дуже теж смачний і пісний салатик. Ну от, салатик готовий. Ще трошечки треба, щоб він постояв. Ну, хоча б десь до годинки, щоб він оце все упиталося в нього, щоб він так промаринувався. Майже він готовий. Я його зараз накрию, так залишу на столі і вже буду показувати далі, як буду з барабульку що робити. Я вже барабулю почистила гарнесенько, вона вже в мене готова. І поставила сковорідку, сковорідка нагрілася. І тепер буду сюди налью олії. Отак. Можна додати і смальцю. Теж буде дуже добре, коли два е, жири докупи. Тут ще смачніше буде, але я сьогодні тільки з олії. Ну, от. І буду сюди ставити, підсмажувати барабульку цю. Отак, прямо отак буду складати її. Зараз вона підсмажиться з одної сторони, з другої. Ну, так. І помістилася все. І покажу вам ще, порізала оту цибулю, що я казала, що одна у мене маленька цибуля для барабулі. Отак порізала її на велико, отак. От. І чесничок, два чесничка. Взяла два зубчика чесночка ще. Я потім вже на кінці буду додавати. Ну що, хай підсмажується. От покажу вам, я вже почала перевертати. Вона вже з однієї сторони присмажилася. Бачите, зараз ще з другої сторони присмажиться отак. Бачите, яка гарно присмажена робиться. Дуже присмажилася. Така гарненька зробилася. От.
Та ще ні. Ну, так зараз з другої сторони ще просмажиться. Ну от, барабулька вже гарненько підсмажилася. А ще яка вона зробилася. От зараз можна, якщо трошки більше барабульки такої е, смажити, можна цю забрати і слідуючу поставити, і ще слідуючу так підсмажити. Отак я сиділа, перевертала її, щоб вона гарненько підсмажилася. І тепер, коли вона вже підсмажилася, я додам сюди оцю цибульку, що я не так гарнесенько по ній. І вже буду так, щоб вона, цибулька гарно протушилася тільки. Ось так от зараз її. Тут уже. От цибулька вже теж просмажилася, бачите, трошечки такого золотистого кольору. Ось як гарненько барабуля підсмажилася і цибулька. От тепер. Я тепер от беру чесничок от в руку і прямо так тоненько-тоненько, дрібнесенько його поріжу. Отак, бачите, так, в руці прямо. І зараз туди закину його. Отак. Так добре, тонесенько, тонесенько, так дрібненько я його поріжу. Сюди покришу. Прямо отак по барабульки. Два чесничка я приготу... Два зубчика чесничка я приготувала, але бачу, що не треба два. От, і все. Тепер так вимішаю трошечки з чесничком. І зараз сюди, коли я вже додала чесничок, зразу додаю чорний перчик, от, мелений. Небагато, так трошечки його. Отак. І трошечки паприки. Вона, як вона буде мені... Ой, сипеться гарно, то іншим разом. Небагато теж, так, трошечки присипати її, щоб тільки пахла. Все. Отак. Так чуть-чуть, щоб тільки паприка і чесничок просмажився, так, хвилиночку. Помішую її. І все. Барабулька готова у нас. Дивіться, яка гарненька вийшла, бачите? Це така смакота. Ну що, вогонь виключаю, забираю, щоб не згоріло мені. Буду вже на столі покажу. От і барабулька вже посмажила я, готова. І салатик уже готовий. Дивіться, який салатик получився у мене сьогодні. Ну от, яка барабулька, бачите, підсмажена, гарна, з цибулькою, з чесничком, з паприкою. Це дуже-дуже смачна барабулька. Я вже не перший раз її готую, таку, особливо у піст. І так можна. І салатик дуже смачний. От попробуйте. І я думаю, вам сподобається. І салатик сподобається, і барабулька.
Ну що, всім гарно дякую, хто сьогодні був зі мною на кухні, хто дивився, як я готувала, готуйте. Дякую вам всім за підписки, за лайки, за коментарі, за те, що дивиться мій канал. За все, за все вам дуже гарно дякую. Бажаю всім здоров'я, мирного неба нам поскоріше і всього-всього найкращого бажаю нам і нашій Україні. І до зустрічі тоді!